Псалом вісімдесят п'ятий. Бог простив гріхи народу. Молитва. Спасіння близького. Проповідникові хору синів Кораха. Псалом. Ти, Господи, був доброзичливим до Твого краю, і доля Якова Ти обернув на добре. Простив вину народу Твого, покрив усі гріхи їхні, стримав усе Твоє обурення, спинив жар гніву Твого. Обнови нас, Боже нашого спасіння, і поклади край Твоєму на нас гнівові. Чи будеш гніватися на нас вічно, чи Ти поширив гнів Твій від роду й до роду? Чи ж Ти не оживиш нас і знову, і народ Твій не буде радуватися в Тобі? Яви, о Господи, нам Твоє милосердя, подай нам Твоє спасіння. Послухаю, Господь Бог говорить, про мир говорить до народу свого і до своїх побожних, лише хай не повертаються назад до божевілля. Справді, Його спасіння близьке до тих, що Його бояться, щоб слова Його перебували в краю нашім. Милосердя й вірність зустрінулися разом, справедливість і мир поцілувались між собою, правда в землі зійде, і справедливість дивитиметься з неба. Та й сам Господь дасть щастя, і земля наша дасть урожай свій. Перед ним ітиме справедливість і спасіння, там, де він буде ступати.